Сполучені Штати Америки призупинили військову допомогу Україні. Трамп попросив Путіна бути посередником у перемовинах із Іраном. А ворог не спить. Росіяни далі руйнують критичну інфраструктуру України. Коротко про головне за четверте березня розповім я, Лідія ЯРЕМЧУК. Білий дім оголосив про припинення надання допомоги Києву. Припускають, що відповідне рішення стало наслідком суперечки Зеленського та Трампа в Овальному кабінеті. Серед призупиненої допомоги є критично важливі боєприпаси та інше озброєння. Зеленський доручив українським військовим та дипломатам отримати офіційну відповідь Сполучених Штатів Америки щодо подальшої допомоги Україні. Про це він сказав у вечірньому зверненні. Трамп попросив Путіна бути посередником у перемовинах з Іраном щодо ядерної зброї. Ні Росія, ні Іран офіційно не підтвердили і не спростували цю інформацію. Але Москва заявила свою готовність сприяти цим переговорам. Останні ракетні удари Російської Федерації по об'єктах енергетичної інфраструктури значно посилили загрозу стабільності енергопостачання українських АЕС. Експерти МАГАТЕ підтвердили суттєві пошкодження електричних підстанцій. Наголошується, що такі пошкодження ставлять під загрозу безперебійне зовнішнє живлення, необхідне для роботи ядерних реакторів.